Добрий день, з вами Ольга Атаманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру Україна «Укрінформ». п'ятсот вісімдесят днів триває повномасштабне вторгнення російських окупантів на нашу землю. І зараз ми будемо говорити з вами про ситуацію на Дніпропетровщині. У нас на включенні Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради. Пане Миколо, ми вас вітаємо.
Доброго дня, радий вас чути.
Навзаєм. Доброго дня. Пане Миколо, хочу розпочати з поточної ситуації у області. Ми знаємо, що вночі окупанти завдали удару по Кривому Рогу. Ми знаємо, що постійно піддаються ударам населені пункти, які наближені до лінії фронту. Тож, яка ситуація на цей час?
Якщо казати про сьогоднішній ранок, ворог під час ракетної небезпеки атакував місто Кривий Ріг, одне з промислових підприємств, ракетою. Наслідки уточнюються, інформація буде трошки з цього приводу пізніше. Якщо казати про взагалі область, то у нас ситуація за останні півроку не змінилась. Фактично майже кожного дня обстрілюється Нікопольський район, або Нікополь, або Марганець. І сюди ж також додається ще обстріл наших громад, які межують з Запорізькою, Донецькою областю. Це Велика Михайлівка, Покровська громада. Це фактично ті, які йдуть на Донецький, які йдуть на Запорізький напрямок. Тому що у нас з центра Дніпра до, наприклад, по дорогам до Гуляйполя десь фактично відстань сто сімдесят кілометрів.
Пане Миколо, давайте поговоримо про підготовку до осінньо-зимового періоду. Ми розуміємо, що це дуже актуальна наразі тема. Тож, як вона триває, що з критичною інфраструктурою, чи готові ви до запуску?
Давайте так, я прокоментую ситуацію стосовно тих комунальних підприємств, які підпорядковані безпосередньо обласній раді, є спільною власністю територіальних громад. Це великі водоканали і це теплоенерго, які опалюють наші громади і великі наші е, заклади охорони здоров'я. Там ситуація повністю контрольована, всі заклади готові, а місцями завершуються поточні ремонти, які будуть завершені на протязі тижня-двох. Окремо з цим, разом з головою О В А Була проведена спільна нарада з нашими всіма мерами, з нашими всіма головами громад. А у нас вісімдесят шість громад, з них це двадцять міст, в тому числі такі як Дніпро і Кривий Ріг. Повністю була доповідь від наших очільників міст стосовно підготовки до опалювального зимового сезону. Крім цього, також була спільна нарада разом з міністром енергетики паном Галущенко, яка відбувалась у нас наразі з головою О В А. Були заслухані доповіді всі інші. Я можу сказати, що сьогодні Дніпропетровщина готова до опалювального зимового періоду.
Пане Миколо, всі сходяться на думці, що це, ця, ця зима буде теж важка, можливо, навіть важче, чим попередня зима. Тож наскільки готові заклади охорони здоров'я до надзвичайних ситуацій, чи всі вони забезпечені генераторами та іншими необхідними засобами?
Дивіться, ми до цього підійшли ще з минулої зими. Ми всі пам'ятаємо двадцять четвертого листопада минулого року, коли був повністю фактично блекаут, коли там в області лімітів на електроенергію фактично не було. І сьогодні всі наші надкластерні, тобто великі лікарні, всі наші кластерні лікарні, вони повністю забезпечені генераторами для того, щоб будь-який момент пройти це, якщо буде блекаут. Ми розуміємо, якраз на тому тижні вже були перші атаки на західну частину нашої держави по енергетичній інфраструктурі. А якраз коли у нас була нарада з міністром, це відбувалося в цей день, і ми розуміємо, що, напевно, як тільки прийдуть холода, то ворог буде продовжувати обстрілювати нашу критичну енергетичну інфраструктуру. Зрозуміло, що якщо ми кажемо з вами про невеликі громади, заклади освіти, лікарні, перш за все, то вони всі забезпечені повністю генераторами. Якщо, звісно, не буде енергетики, то великі водоканали або великі теплоенерго, такі, які забезпечують сьогодні там Дніпро і Кривий Ріг, запустити їх за рахунок генераторів фактично неможливо, тому що дуже велика потрібна потужність для умовно пуску деяких насосів і деякого обладнання. Але всі інші заклади повністю забезпечені всім, чим тільки можливо, для того, щоб впевнено пройти цей зимовий опалювальний сезон.
Щодо можливих обстрілів, ми розуміємо, що зараз йде мова у всіх регіонах про те, щоб хоч якось обезпечити наші носії електроенергії від можливих ударів, які, скоріше за все, будуть нам завдавати росіяни. Тож, чи вдалося в Дніпропетровщині запровадити такі заходи і якось сприяти тому, щоб убезпечити такі надважливі для нас об'єкти?
Давайте так, дивіться, ми всі розуміємо, що Дніпропетровщина – це один з опорних регіонів нашої держави, і окрім цього ми є прифронтовим регіоном. І нам як, ну, ми, як ніхто інший, розуміємо, що до нас ракета може прилетіти там не за півгодини, а прилетіти там за сім-десять хвилин, в залежності від того, звідки вона була пущена. Тому всі заходи, які потрібно, проводяться, але коментувати я їх не буду, тому що хай цю історію, цю ситуацію більш коментують наші військові, тому що е- наше відео, ми розуміємо, що ворог вивчає будь-яке відео, яке є від обласної ради, обласної військової адміністрації за технологією ОСІН, для того, щоб розуміти, що ми робимо, до чого ми готуємося, і таким чином пробують з'ясувати інформацію, яка є, особливо стосовно наших енергетичних об'єктів. Тому, якщо можливо, я це питання більш детально коментувати не буду. Дякую.
Звісно, пане Миколо, не можу вас не спитати щодо відновлення, тому що розуміємо, що окупанти завдали значних руйнувань саме на Дніпропетровщині в тому числі. Чи розпочався цей процес, чи розпочався щодо саме житлового сектору, щодо багатоповерхівок, чи триває така робота?
Дивіться, у нас найбільша кількість руйнувань, вона в Нікопольському районі, це Нікополь і Марганець. А це зона визнана Міністерством зоною бойових дій, і зрозуміло, що там є свої безпекові моменти. Сьогодні, якщо казати про якусь відбудову, вона перш за все стосується відбудови критичної інфраструктури для того, щоб в громадах у Нікопольському, Криворізькому районі була вода. За дорученням президента там Кабмін виділив кошти, і сьогодні там будуються два водоводи. І, в принципі, і Нікополь, і Кривий Ріг сьогодні вже фактично там забезпечені водою, може не в повному обсязі, але я впевнений, що до кінця жовтня вони будуть повністю з водою. Якщо казати про інфраструктуру житлову, то в цьому районі не відбувається її відбудова, тому що е, нема сенсу її відбудовувати. Кожного дня йдуть обстріли і проводити будь-які роботи, е, поки не докупована Запорізька область, не докупована Запорізька атомна підстанція, з якої фактично з її території або поруч з нею ведуться обстріли, то відбудовувати житловий фонд, ну, немає такої можливості. Якщо казати про а, Криворізький район, казати про Дніпровський район, то а, там ведуться також невеликі роботи, але про відбудову нашої інфраструктури, на жаль, поки немає такої ініціативи, а, тому що ми розуміємо, що будь-який час туди знову може прилетіти. У всіх громадах, де є прильоти, надається матеріальна допомога з обласного бюджету. Наприклад, Павлоград, коли туди прильоти були, для того, щоб допомогти громадам на допомогу відбудови саме житла, там, де вікна повилітали, де кришу зірвало, такі роботи ведуться. Якщо казати про побудову нових будинків, то такі роботи не ведуться, тому що не дозволяє безпекова ситуація.
Я дякую вам, шановні колеги, якщо маєте питання, прошу.
Добрий день. <clears throat> Ви зверталися з листом до Верховної Ради щодо внесення змін в законодавство, які б стосувалися можливості проведення сесій депутатських в режимі онлайн. Скажіть, будь ласка, коли була остання сесія облради, як взагалі відбувається комунікація з депутатами, які депутати яких партій найбільше вам допомагають в роботі і які депутати взагалі з початку війни втратили зв'язок з областю? Дякую.
Дякую. Давайте так. Зверталися. Хочу подякувати, що ви читаєте мій Ф Б і мій телеграм-канал, тому що я про цю інформацію давав. У нас остання сесія, вона була в кінці липня, перед серпнем, якраз уже після того, як втратила дію свою ковідна постанова. Фактично вона давала можливість всім радам, не тільки обласні, а районні і місцеві, проводити свої засідання в Zoom. Зрозуміло, що їх можливо проводити також згідно регламенту, але є вже декілька областей, де деякі рішення оскаржуються в судовому порядку, тому що проведення засідання в Zoom без цієї ковідної постанови не передбачено законом про місцеве самоврядування. І тоді виникає колізія, коли треба зібратися в залі, згідно регламенту ти повинен, щоб це була пряма трансляція. В цій залі збираються всі депутати, які представляють регіон. Фактично єдиним джерелом влади є народ, який обирає депутатів, тобто депутатський корпус весь на місці. І також зрозуміло, що з доповідями присутні на засіданні і голова обласної військової адміністрації, і керівник Нацполіції, і інші силовики, які представляють регіон. І тому після тої трагедії, яка сталася в Чернігові, я звернувся до наших народних депутатів, які представляють нашу область, стосовно того, щоб внесли одну правку. Одну. Ця правка стосувалась безпосередньо того, щоб дозволити в рамках закону про місцеве самоврядування проводити пленарні засідання всіх рівнів, особливо це стосується прифронтових територій, а в режимі Zoom, для того, щоб потім не було будь-яких сумнівів, оскаржень. Досвід проведення в Zoom під час карантину у нас у всіх є. Тому сесію, так як цієї зміни не було, проводили наживо, була ракетна тривога, спускались в бомбосховища, а потім продовжили оперативно свою роботу і відпрацювали, і виділили фактично десь на сьогоднішній день вісімсот п'ятдесят мільйонів для підтримки сил нашої оборони, починаючи від Т Р О, поліції і Національної гвардії, і Де Ес Ен Ес. Якщо казати про депутатський корпус, у нас одна з найбільших рад в Україні. У нас тут двадцять депутатів, у них представлені сім політичних партій, майже всі парламентські партії. І можу вам сказати, що десь там три-п'ять людей, які, ну, зараз без фамілій, які не підключались у режимі Zoom, і ми знаємо, що декілька з них там зараз знаходяться, там виїхали десь за кордон, коли була війна. А так, депутатський корпус повністю з двадцять четвертого нуль другого працює, навіть з двадцять четвертого, починаючи ще з початку а, лютого, коли перед початком повномасштабного вторгнення ми шістнадцятого лютого прийняли програму про підтримку сил територіальної оборони, розвитку цього напрямку у нас в області. Всі працюють як єдиний потужний механізм. А, всі являються, комісії працюють, депутатський корпус працює, в телефонному режимі виконують свої повноваження як депутати, люди звертаються. Ми також одна з невел-, ну, скажімо так, з невеликої кількості обласних рад, де ми виділили депутатам субвенцію розвитку у розмірі сімсот п'ятдесят тисяч гривень на одного депутата для того, щоб вони виконували свої е, доручення перед виборцями і підтримували людей. Тому я можу сказати, що в цьому, в цьому випадку ми всі працюємо як єдина потужна команда, депутатський корпус, обласна військова адміністрація, ну і робимо все для того, щоб була перемога. Для розуміння вже коротко закінчу, що в тому році ми з обласного бюджету на підтримку сил оборони, а на різні програми виділили десь фактично один і три мільярди гривень. В цьому році десь вже п'ятсот-вісімсот п'ятдесят мільйонів. Там плюс-мінус, ну там інформація в мене є в каналі більш детальна, але це для розуміння те, що робить обласна рада.
У нас є ще питання, так? Прошу.
Good morning, I am journalist.
Доброго дня, я журналіст Сербського національного телебачення із Белграду. У мене одне питання до вас.
У них там проблеми.
Пане Миколо, ви почули, зрозуміли питання?
Якщо можна, по-, якщо можна повторити питання, тому що я, я...
Питання в тому, коли Марганець і Нікополь отримають питну воду.
А, для розуміння колеги-журналіста вашого з Сербії, у нас в Нікопольському районі мешкає, ну, до війни мешкало двісті вісімдесят тисяч людей. І приблизно навіть сьогодні там знаходиться сорок тисяч внутрішньо переміщених осіб, незважаючи на обстріли. Враховуючи це, після того теракту, який росіяни зробили на Каховській дамбі, фактично вода пропала не тільки в Марганці, Нікополі, а вона в Покрові, вона пропала фактично у всіх громадах і, окрім всього, пропала також в Криворізькому районі, в якому мешкає фактично дев'ятсот тисяч людей, а, в якому нема. Тому, дивіться, служба відновлення працює, будується водогон, і ми розуміємо, що десь приблизно а, в кінці жовтня а, в Марганці та Нікополі буде вирішене питання водопостачання. Зараз з державного бюджету виділена субвенція приблизно десь сто п'ятдесят дев'ять і сім — сто шістдесят мільйонів гривень, а завдяки якій обласна військова адміністрація повністю робить все для того, щоб люди були забезпечені водою. І люди там сьогодні з водою. Окрім цього, є допомога наших міжнародних партнерів. Тому я впевнений, що разом ми цю страшну трагедію пройдемо і наші люди будуть з водою вже до кінця жовтня.
Пане Миколо, я дякую вам. І наостанок ще питання одне на тему, яке теж дуже хвилює, я впевнена, і мешканців Дніпропетровщини, і тема економіки регіону. Тож що з економікою і що з бізнесом? Наскільки змінилася ситуація, чи повертається бізнес у регіон, і чи достатньо того, що зараз він працює, і чи задовільняє він потреби регіону в цілому?
Давайте так, ми бачимо сьогодні тенденцію. Тенденція така, що понад сімдесят підприємств релоковані до нашої області. А, зрозуміло, що велика кількість підприємств були переїхали в сторону туди Львівської та Закарпатської області, але вони там, ну, не мають головного, вони не мають людей, які можуть працювати на обладнанні тощо. Тому ми бачимо зараз, що велика кількість людей повертається саме до Дніпропетровщини, тому що, незважаючи на ракетні обстріли, незважаючи на сирени, відключення, головне є людський капітал, є люди, які вміють працювати на тому чи іншому обладнанні. Тому бізнес навіть в цих складних умовах працює. Сказати, що він там дуже сильно розвивається і генерує якісь там сверхприбутки, ми не можемо, тому що всі розуміють і готуються, що буде складна зима, і якщо будуть блекаути, то це дуже суттєво вплине на сплату податків. Але незважаючи на це, я приведу приклад по Нікополю. Я не просто так скажу, що в Нікопольському районі сьогодні є сорок тисяч внутрішньопереміщених осіб, незважаючи на обстріли. Люди вірять в перемогу, люди вірять в президента, вірять в наші Збройні сили і вірять в наших підприємців, які, незважаючи на ці складні умови, працюють і платять заробітну плату нашим людям. Можливо, в деяких містах вона не дуже велика, але це відбувається стабільно. Якщо казати взагалі по бюджету, то ми бачимо там досить велику, скажімо так, велике падіння надходжень до бюджету. Воно пов'язано з російською агресією. Будемо готувати бюджет на наступний рік, але це вже буде пізніше, і тоді я зможу вам дати більш детальні цифри. Дякую.
Дуже дякую вам, пане Миколо. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради. А вже наш наступний брифінг відбудеться о п'ятнадцятій. Будемо говорити про вступні випробування у дві тисячі двадцять четвертому році, чого очікувати. До нас у студії приєднається Оксен Лісовий, міністр освіти і науки України, також Сергій Бабак, голова Комітету освіти, науки і інновацій Верховної Ради України. З нами буде Михайло Винницький, заступник міністра освіти і науки України, а також Тетяна Вакуленко, директорка Українського центру оцінювання якості освіти. Тож залишайтеся з нами, слідкуйте за нашими подіями. Ми дякуємо силам безпеки і оборони, продовжуємо працювати заради нашої перемоги. Слава Україні!